Let's begin.
Yes.
What are we talking about when we talk about the new Ukraine?
Ukraine has this glorious cultural past.
Which, by the way, was not a Russian construction, but a Norseman construction.
The war consists of Russian aggression, but most importantly, it consists of Ukrainian resistance.
No one ever expected Ukrainians to be so united fighting the aggressor.
I mean, these are very tough guys, right?
Freedom. Freedom uh, as a value, which you are ready to, to die for.
We want Ukraine to win. It could end this year.
Hello and welcome to the two thousand twenty-three Kyiv Jewish Forum hosted by the Jewish Confederation of Ukraine and Tablet Magazine. Join me for another panel, Ukrainian-centric post-war world. Вітаю, мене звуть Natalka Pisnya, я журналіст «Голосу Америки», і сьогодні я одна з модераторів Київського єврейського форуму дві тисячі двадцять три. Зі мною у студії віртуально Myhailo Podolyak, це радник президента України Володимира Зеленського, Valerii Pekar, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і публіцист, і Vladimir Fedorin, засновник і редактор Forbes Україна. З ними ми говоримо про україноцентричний світ після війни. Така тема нашої розмови. Про післявоєнну реконструкцію України ще в квітні дві тисячі двадцять другого року, власне, у один з найтяжчих часів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зговорили численні аналітичні інституції. Це і фонд Маршалла, і Центр економічних і політичних досліджень, які розміщені в Британії, Світовий банк, і Європейська комісія, і, власне, український уряд. І оцінки самі по собі вартості цієї реконструкції, вони дуже сильно різняться, становлять від двохсот мільярдів доларів до сімсот п'ятдесяти за різними оцінками. Є також розуміння того, що ця реконструкція і відбудова забере доволі довгий період часу, щонайменше десять років, саме стільки часу потрібно буде для того, щоб Україна і українська економіка могла функціонувати самостійно, без е, іноземної підтримки і сторонньої допомоги в економічній сфері. Але а, аналітичні інституції, такі як, наприклад, Фонд Маршалла і Центр економічних і політичних досліджень, вони також сходяться і ще в одній оцінці. Для того, щоб Україна повноцінно а, могла займатися реконструкцією, є одна важлива передумова: їй потрібно позбутися від а, пережитків всього радянського минулого. Як саме це планується робити, які Саме прояви радянської спадщини можуть бути частиною. Ми говоримо в першу чергу із Володимиром Федориним, і далі я адресую це саме питання двом іншим учасникам дискусії.
Те, що ми зараз з вами можемо розмовляти про відновлення після війни, тобто після перемоги, це насправді е, заслуга е, наших бійців, які зараз боронять країну. На мій погляд, найкращий, е, найкраща метафора Україна як фронтір, Україна як фронтір між е, євроатлантичним світом е, і, скажімо так, євро, євразійськими державами, цивілізаціями, якщо використовувати термінологію Бруно Масайнша. У нас не тільки є е, така не, ще невідома змінна, як, якою саме Україна вийде. Ми не до кінця розуміємо, яким буде, яким буде світ, е, тому що окрім війни є е, процес е, технологічної, технологічного розвитку, є процеси деглобалізації, є процес е, близький, дуже близький до нас і дуже важливий для нас, це е, аспект трансформації Європейського Союзу. Тож дуже багато змінних, і в цьому, е, мені здається, е, знаєте, е, концентруватись на тому, що ми маємо там подолати радянську спадщину, мені здається, що це не самий продуктивний підхід до тієї абсолютно, насправді, безпрецедентної задачі, яка буде стояти перед Україною після того, як зброя змовкне, і ми опинимось перед новим набором абсолютно складних, безпрецедент, безпрецедентних викликів перед тими, хто вцілів, хто вижив і хто думає про майбутнє.
Володимире, дякую за вашу думку. Я погоджуюся абсолютно і про е, ту позицію, яку висловили щодо, власне, можливості України бути Україною завдяки тим людям, які зараз перебувають на передовій, і тим викликам, з якими Україна зустрінеться вже по тому, як закінчиться війна. Коли ми говоримо про зцілення і, власне, про радянське минуле, не потрібно забувати про те, що Україна проходила доволі важкий шлях українізації. Власне, дуже багато дослідників зараз говорять про те, що до українізації України, якщо можна вживати такий термін, ніщо не доклалося так сильно і так потужно, як повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але все ж я адресую питання про радянську спадщину Михайлові Подоляку. Мені цікаво, що він скаже.
Доброго дня. Ну, по-перше, я дуже дякую Київському єврейському форуму. Це дуже важливий майданчик, наскільки я розумію. І я хочу щиро сказати, що дуже вдячний і Світовому конгресу єврейському, і Європейському, і Американському конгресу єврейським. Чому? Тому що вони докладають і докладали багато зусиль для того, щоб показати, що це за війна з цінностної точки зору, чому важливо допомагати Україні і чому а, сьогодні Україна саме на передовій оцій фундаментальної класичної війни, коли з одного боку є цінності демократичного плану, з іншого боку цінності авторитарного чи навіть тоталітарного плану, коли примусово, домінантно хочуть сказати, що ви маєте робити чи чого ви не маєте робити. Це дуже важливо. І це, до речі, перша складова е, фіналу цієї війни, бо ця війна не про території, ми з вами це розуміємо. Ця війна не про якісь там претензії, типа денацифікація, демілітаризація. Це нонсенс говорити про Україну з точки зору, що тут є якісь нацистські прояви, і це говорить Російська Федерація, яка має класичну нацистську інфраструктуру політичного простору. Це війна про справедливість, про те, що цінності – це не просто якісь абстрактні слова. Конкуренція – це не просто абстракція, демократія – це не просто абстракція. І що за це доводиться навіть в двадцять першому сторіччі таку ціну платити. І це дуже важливо для нас, тому що всі камери світу і вся увага світу певний час і після війни буде направлена на Україну. Фіналізація війни в будь-якому випадку буде такою, як потрібно Україні. І в цей момент ми отримаємо певний проміжок часу, ще раз підкреслюю, коли Україна буде буде мати підвищену суб'єктність і ініціювати будь-які програми. І мені видається, що це буде дві ключові програми. Перше – це взагалі ментальна перебудова України. Це вже не про пострадянський простір чи радянську спадщину, ні. Це про функціонування іншого типу держави, яка більш компактна, більш прозора, більш відверто розмовляє з суспільством, більш, більш чітко артикулює якісь правила, по яких будуть тут жити. Це дуже важливо. Менше бюрократії, менше корупції. Оце ключова проблема і ключовий виклик. І ми сьогодні це бачимо. Це корупція і низький рівень професійності. То ми зможемо це поправити і отримати інший каркас державності. І друга складова – це відносини на рівні країни-суб'єкта, на рівні Східної Європи чи на рівні Європи, тому що будуть принципово поставлені інші питання до всіх нас, не тільки до України, але Україна буде їх ініціювати. Це інший формат безпеки, регіональної чи навіть загальноєвропейської. Це інший формат проговорення ризиків, які йдуть від таких країн, наприклад, як Росія сьогодні, чи Іран, наприклад, завтра, чи Північна Корея завтра і таке інше. І як з цими ризиками треба працювати? Чи просто виносити певні резолюції, чи дійсно суттєво впливати на те, щоб ці країни не мали ресурсів, як ми сьогодні бачимо. Бо сьогодні ми бачимо навіть Я паралельно про це скажу. Ми сьогодні бачимо формування фундаментальної російсько-іранської вісі. Да? Тобто це дуже небезпечно для світу. Ми розуміємо, що робить Росія, і ми розуміємо, чому Іран сьогодні тримається за Росію щодо своїх інтересів, наприклад, на Близькому Сході. Так ось, новий формат глобальної політики дозволить ці питання обговорювати не заради якихось абстрактних резолюцій, а заради того, а що дієво ми можемо зробити, щоб запобігти ризикам таких, як сьогодні генерує Російська Федерація. Тому мені видається, що для України це буде фундаментально важливий час відразу після війни, але це буде вікно можливостей не дуже довге. Ми маємо його максимально швидко скористатись. І я тут розраховую на допомогу наших єврейських партнерів, виходячи з того, що вони побудували в Ізраїлі, наприклад, да? Я беру як приклад Ізраїль. Чи зможемо ми таку ж високотехнологічну галузеву економіку, яка чітко структурована, яка вписується в глобальний розподіл функцій чи конкурентних можливостей, чи зможемо ми побудувати іншу промислову політику, наприклад, України, і побудувати нові галузі, які будуть конкурентноспроможними, щоб не фіксуватись, і тут я з вами погоджуюсь, не фіксуватись на старих принципах промислових, це сільське господарство тільки, чи металургія тільки, чи хімія тільки і таке інше. Це дуже важливий момент, коли про це можна говорити. І знову ж таки, говорити перспективно, превентивно перспективно, а не говорити тільки про те, що в нас, наприклад, зруйновано на сьогоднішній день сто сімдесят дві тисячі, підкреслюю, сто сімдесят дві тисячі об'єктів різних, і цивільних, і, зрозуміло, критичних інфраструктурних, і таке інше. Тому супер, що цей діалог починається, я маю на різних майданчиках, якою має бути Україна, яка буде мати можливість суб'єктно ініціювати в глобальному порядку денному багато різних питань.
Ми говоримо про україноцентричний світ. Я б радше говорив про ціннісно-центричний світ, про світ, в якому цінності знову переважають, цінності знову мають вагу, про світ, в якому цінності свободи, демократії, прав людини, цінності самовизначення націй знову є беззаперечними. І саме тому сьогодні українці, українське суспільство, українська держава, українські збройні сили підтвердили, що ці цінності знову мають бути в центрі людської уваги. Підтвердили, що автократичні цінності не можуть переважити в сьогоднішньому світі. Що стосується тої спадщини, якої конче треба позбутися, передусім я би говорив про спадщину патерналізму, про спадщину такої суспільної моделі, в якій людина є гвинтиком, <clears throat> людина не має цінності, основну цінність має держава. Це класична радянська спадщина, і вона може бути прослідкована в сьогоднішній Росії або Білорусі, в інших пострадянських країнах, які не змогли пройти модернізацію, і яку значною мірою вже подолала Україна, яка значною мірою стала суспільством вільних людей. А з патерналістської моделі суспільства виникає, випливає інша спадщина, яку ми мусимо подолати. Спадщина пострадянської моделі економіки, в якій переважають величезні корпорації, переважає державна власність. Ми мусимо подолати цю спадщину і пройти до економіки, в якій інноваційний бізнес, малий і середній бізнес, що здатен об'єднуватися, творити інноваційні продукти, експортувати, має не меншу вагу, ніж великі корпорації, а державна частка в економіці є мінімальною, і держава в економіці виконує в основному регуляторну функцію. А, ну і, звичайно, ще одна спадщина, яку ми мусимо подолати, культурна, це е, спадщина імперськості, спадщина залежності від імперії, меншовартості. Сьогодні завдяки Збройним силам України цієї меншовартості вже немає. А, але е, ми мусимо врешті зрозуміти, е, що е, так само, як і інші народи Європи, ми проходимо той самий шлях модернізації, просто через те, що ми е, були далеко на сході Європи, як кажуть, е, е, сьогодні вже Володимир говорив про фронтір, е, є такий вислів, е, який дуже поєднує Україну зі Сполученими Штатами Америки, е, «Дикий захід Східної Європи», так називається книга відомого українця, е, українського журналіста Павла Казаріна. Е, це є фронтір, це є територія незвіданого, територія, де творяться інновації, територія, де зустрічаються е, порядок, цивілізація з одного боку і хаос незвіданий з іншого боку.
Валерій, оскільки ви щойно згадали Сполучені Штати, у мене, власне, є питання щодо, знову ж таки, післявоєнного україноцентричного світу. Йшлося дуже багато про можливий досвід використання плану Маршалла, але в певний спосіб у зворотній бік, тому що після Другої світової війни, ми всі пам'ятаємо, план Маршалла передбачав, що Сполучені Штати є донором для шістнадцяти європейських країн. Зараз буде абсолютно зворотня ситуація. Зараз багато інших країн, власне, стануть донорами для однієї країни, для України. Зрозуміло, що довший час ті гроші, які будуть передаватися Україні, вони будуть передаватися у вигляді грантів, не позик, оскільки це буде абсолютно неможливим тягарем для української економіки. Але, власне, і Сполучені Штати, і європейських партнерів, зрозуміло, що буде цікавити питання координації цих ресурсів. Як ви вважаєте, який буде найкращий шлях для того, щоб за цими грішми був відповідний нагляд і, знову ж таки, була певного роду прозорість нагляду за цими грішми?
Тут нам дійсно треба знаходити механізм подвійного ключа для того, щоб ця допомога, вона не стала рентою, вона не стала новим таким, знаєте, новою спокусою, на якої там після війни нова еліта, ну, скажімо, буде мати багато спокус для того, щоб це використовувати не для розвитку, а для, а для, скажімо так, самозбагачення. І тут дійсно має бути, на мій погляд, правило двох ключів. Так, українська, українська, український уряд має брати на себе відповідальність, але має бути доволі жорсткий контроль, перш за все, з боку громадянського суспільства і з боку країн-донорів, тому що насправді той механізм, який ми зараз обговорюємо, це такого світ ще не бачив. І план Маршалла, який був запровад... який було запроваджено там в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, з точки зору частки економіки, част, частки в В В П, він був набагато меншим, ніж той план, про який план відбудови, про, про який йдеться зараз. Я думаю, що щонайменш на порядок, а можливо навіть на, на два порядки щодо частки е, е, тих коштів, які направлялись на відбудову, на відновлення е, Західної Європи е, до е, потужності тих економік, які відновлювалися.
Володимире, дякую. І, власне, питання до Михайла Подоляка з приводу того, як адміністрація президента, Офіс президента Зеленського бачить, можливо, координацію. Є і різні ідеї, є ідеї створення, скажімо, окремої агенції, яка буде існувати в рамках, скажімо, Міжнародного валютного фонду. Є ідеї створення координаційної ради між країнами Великої Сімки і Україною. Тобто, як це має виглядати для того, щоб для усіх учасників процесу було зрозуміло, що він прозорий, він чесний і є абсолютне розуміння того, куди а, йдуть ті кошти, які виділяють країни-донори?
На мій погляд, ефективною моделлю були б міжнародні агенції, де були б наглядові ради з країн-партнерів, а операційна дирекція з України, наприклад, я маю на увазі як модель. Але на базі чого це може бути створено? Якраз сьогодні ми це проговоримо. Але ви абсолютно праві. І пан Володимир абсолютно правий. Треба, щоб була довіра.
Треба, щоб не було е, цих можливостей трошки незаконно збагачуватись. Це дуже важливо, тому що це репутаційні ризики. Для України, я ще раз підкреслюю, дуже важливо мати певну репутацію після війни в тому числі. І ця репутація має підтримувати конкретними діями, організаційними, логістичними діями. І тут ми можемо піти на модель, де будуть наглядові, знову ж таки підкреслюю, ради, які зможуть, ну, мається на увазі, я як формулу кажу, то безумовно, що це може бути в тому чи іншому юридичному вигляді, але між тим, це може бути міжнародна агенція, яка буде чітко розуміти, на які напрямки, скільки коштів, на який час потрібно. І це можуть бути грантові програми, безумовно, враховуючи стан економіки України сьогодні. А ми сьогодні маємо там п'ятдесят чи навіть трошки більше відсотків економіки знищеної, і безпосередньо бойові дії йдуть сьогодні на територіях промислових і сільськогосподарських, це мається на увазі схід і південь України, і дуже потужні дії, і руйнація економіки дуже потужна. І тому мені видається, що це буде важливо. Дивіться, які складові. Перше, це прозорість, про що ви говорите. Друге, це репутаційна складова. Третє, це професійність, щоб це не абстрактно були якісь люди, які будуть займатися операційною роботою, щоб вони точно розуміли, що таке операційка в економіці чи в макроекономіці. І нарешті четверта складова – це, безумовно, конкретні плани, сценарні. От в цій галузі хочемо це робити. І це не просто відбудова е- зруйнованих, там, наприклад, будинків чи відбудова зруйнованих виробництв минулого. Можливо, нам інші виробництва будуть потрібні. І я хочу, щоб це було на такому професійному рівні. Я думаю, що ми цю модель е- побудуємо і отримаємо її на фініші цієї війни.
Дякую, колеги. І в мене до вас обох останнє запитання, оскільки ви обоє згадували про те, що, можливо, ці плани про те, що буде робитися після війни, вони можуть бути доволі передчасно оптимістичними, але багато аналітиків, можливо, з нами не погодяться і скажуть, що треба прогнозувати і планувати, що ми будемо робити на наступний день після перемоги. І, власне, ось ця стратегія, вона також важлива для розуміння гарантій безпеки Росії, її населення. Звісно, якщо в цій країні не відбудуться якісь певні внутрішні тектонічні зміни, залишиться там, де вона і була, тобто в безпосередній географічній близькості до України. Як можуть виглядати гарантії безпеки України у післявоєнному світі? Я адресую це питання першим Михайлові Подоляку.
Мені видається, що правильна фіналізація війни – це єдиний фундаментальний ключ для того, щоб ми побудували інший рівень безпеки взагалі на європейському континенті як такому. Тому що це стосується не тільки України, це стосується взагалі зовні, е, класичної зовнішньої політики Російської Федерації. Вона продає страх. Це ключовий елемент зовнішньої політики Росії. Шантаж – це другий ключовий елемент. І е, втручання в інші суверенітети – це третій ключовий елемент, який продає Російська Федерація в зовні, в своїй зовнішній політиці. Тому, безумовно, це буде виглядати так. Правильна фіналізація кордону дев'яносто першого року. Можливо, це спровокує, і, скоріш за все, так і буде, певну політичну трансформацію в самій Росії. І ми будемо мати там десять-п'ятнадцять років для того, щоб побудувати інший формат безпеки в Європі. Цей формат має бути загальним для європейського континенту, має включати в себе той чи інший військовий загальний альянс, куди в тому числі війде Україна. Це має бути загальний економічний простір, загальний культурний простір, чи, скажімо так, політико-культурний простір. І мені видається, що Україна буде невід'ємною частиною цього простору. Буде сформовано розуміння, що таке кордон між Європою і Росією, підкреслюю, не між Україною, а між Європою і Росією. І будемо говорити, якщо буде правильна фіналізація, а я вірю, що буде правильна фіналізація війни, будемо говорити про певну зону демілітаризації на кордоні між Європою, ну, між Україною і Росією, перш за все. Тобто я достатньо оптимістично дивлюсь на те, як будуть розвиватись події в Україні у фіналі цієї війни.
Володимире, я адресую це питання до вас. Як ви вважаєте, що може бути гарантією безпеки, як може виглядати поствійськовий світ з точки зору а, архітектури безпеки?
На мій погляд, найкраща і найнадійніша гарантія – це обороноздатність української, українських збройних сил в НАТО, без НАТО, але українські збройні сили мають бути найбоєздатнішою армією на європейському континенті, а це потребує іншої, напевно, і структури, і взагалі концепції збройних сил, ніж були перед війною.
Дякую велике і дякую за те, що приділили свій час і за ваші відповіді. Це була дискусійна панель Київського єврейського форуму, присвячена майбутньому України у післявоєнному світі, яке може бути україноцентричним.